Добрий день, шановні діти! Ми сьогодні повторимо знак м'якшення та апостроф в іншомовних словах. У зв'язку з тим, що в українській мові дуже багато запозичених слів, і саме правопис цих запозичених слів підпорядковується законам української мови. І от в словах іншомовного походження може писатися м'який знак, може писатися апостроф, а може взагалі нічого не писатися. Як розпізнати? Ну, давайте спростимо цю тему. Якщо у нас буковка Я, Ю, Є, а ви пам'ятаєте, що ця буква може давати один звук, а може давати пом'якшення попереднього приголосного. І от якщо у нас Я, Ю, Є дає один звук, тобто вона пом'якшує попередній звук, то ні апострофа, ні знака м'якшення ми писати не будемо. Наприклад, фю, фюзеляж. Ми пишемо без нічого, ю пом'якшує звук Ф. Рюкзак. Знов буковка Ю дає один звук, значить ми не пишемо нічого. Дебют, бязь, пюре тощо. Але якщо я, ю, є дає два звуки, тут може писатися або м'який знак, або апостроф. Так ось, коли пишеться м'який знак? Як і в українських словах, після зубних, де ти з'їси цілини. Браконьєр. Бачите, є дає два звуки. Н входить в де ти з'їси цілини, в зубний. Значить, пишемо м'який знак. Лосьйон. Ну, я вам хочу сказати, що перед ЙО м'який знак пишеться лише після зубних. Афанасьєв є дає два звуки, портьєра є дає два звуки, і Т, і С у нас входить в де ти з'їси цілини. Але є у нас слова іншомовного походження, і також ю, я, є дає два звуки, але там пишеться апостроф, якщо вони не зубні. Комп'ютер, Х'юстон, ю дає в цих словах два звуки. П, Х не входить в де ти з'їси цілини. Значить, пишемо апостроф. Ну і ще в іншомовних словах, іменах та похідних, ну, в основному бельгійського походження, якщо у нас часточка Д О, ну і далі йде ім'я або прізвище, так, Д'Артаньян, О'Кейсі, ми також пишемо апостроф.
Але, як і в багатьох правилах, у нас є слова, які треба запам'ятати. В цих словах червоненьким виділено Н, Д у нас зубні, але тут пишеться апостроф. І запам'ятайте ці слова. Ін'єкція, кон'юнктивіт, хвороба така на очах, кон'юнктура, бачите, що таке кон'юнктура? Сукупність умов, що можуть впливати на хід або наслідок якоїсь справи. Є дуже схоже слово паронім – кон'єктура. Це відновлення зіпсованих місць у тексті. Ад'юнкт, ну от є слово ад'ю, і от від нього походить ад'юнкт, ад'ютант. Де у нас зубний, але пишеться апостроф. Аспірант вищих військових навчальних закладів. Це е, ад'юнкт. Ад'ютант – це військовослужбовець, звичайно офіцер, що перебуває при командирі для виконання службових доручень. І є одне слово, ну, не одне слово, диз'юнкція. Ну, я вам хочу сказати, що в словах іншомовного походження, якщо два кореня, там сто відсотків пишеться апостроф. Ну, наприклад, от запишу слово пан європейський. От пан апостроф. Ой, вибачте, англійська мова. Пан європейський. От тут два кореня, отже, ми пишемо апостроф, тому тут неважливо, зубний, не зубний, якщо два кореня. Запам'ятайте правопис цих слів. Ін'єкція, кон'юнктивіт, кон'юнктура, кон'єктура, ад'юнкт, ад'ютант, ад'ю, диз'юнкція. Ну і давайте спробуємо вставити м'який знак, апостроф або три крапочки, тобто відсутність. Ні м'якого, ні апострофа не буде. Ательє. Є дає два звуки, Л в де ти з'єси цілини входить, значить ми пишемо м'який знак. Інтерв'ю. Ю дає два звуки, В не входить, отже, апостроф. Прем'єра. Знов Є дає два звуки, М входить, не входить в де ти з'єси цілини, пишемо апостроф. В'єтнам не входить, два звуки, апостроф. Компаньйон. Ми пишемо м'який знак перед після зубних. Інтер'єр – апостроф. Браконьєр – де ти з'єси цілини, м'який знак. С'єрра – С де ти з'єси цілини, м'який знак. Кастаньєти, де ти з'єси цілини, два звуки, м'який знак.
А от нюанс, фюзеляж, ю дає один звук. Отже, ми не пишемо нічого, ні м'якого знака, ні апострофа. Пеньюар, Н дає два звуки. Ой, Н, Ю дає два звуки, значить, ми після Н пишемо м'який знак. Дякую, діти, вам за увагу. Сподіваюся, що ми з вами повторили м'який знак, апостроф в словах іншомовного походження. До наступної зустрічі!